Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Влад Польшин і я радий вітати вас на своєму каналі. І також сьогодні підійшла вже своя черга до чергового ролика відповіді на коментарі. Так, наскільки я пам'ятаю, ми тоді опрацювали в минулому ролику, ми опрацювали коротше, перших чотири ролика, да? Значить, підемо зараз з п'ятого вже почнемо. Так, і цей ролик у нас був «Поїхав по забороненій дорозі». Так. Коротше, сто сімдесят восьма, по-моєму, дорога. Я знаю точно, що нам по ній їхати нельзя, але наоборот, наша, коротше, фірма каже, їдемо тудою, їдемо тудою і все. Я не розумію. І штраф, коротше, я тудою третій раз їхав і третій раз, ні, другий раз, мені виписали штраф. І я кажу, блін, триста євро, ну цей раз двісті п'ятдесят було. Який смисл? Ну, вони кажуть, що ми, нам навіть все одно, якщо заплатимо штраф, нам все одно вигідно, щоб ви їхали туди. Ну, проблем немає. Треба, то поїдемо. Так, друзі, багато коментів таких з побажаннями, просто з своїми історіями, то я не думаю, що їх варто зачитувати, тому що, щоб ми не, не, щоб цей ролик не забрав багато вашого часу. Ось, наприклад, як Саша Сири. Е, так, мій знайомий поїхав у Польщу, вже, слава Богу, в Канаді. Іван Романюк, все вірно зробили. <laughs> Це, напевно, що не, це, не розвернувся, да? Я так і поїхав. Ну, не знав, бо тут проблеми не буде. Ну, блін, смисла нема. Тут мені от осталось рукою подати, вискочити вже на автобан нормальний, а це зараз вертайся, круг роби через Германію, ну, це було б нерозумно. І тим більше я штраф заплатив. Заплатив, то все, я ж можу їхати, правильно? Ні, типа, розвертайся. А, щас, блядь. Хір ви вгадали. Так, Богдан, дякую за огляд, спокійної ночі, дякую, друже, і тобі. Е, о, тепер якось відео хороше. Ну, коротше, я стараюсь, кожним разом я стараюсь. Я там не сильний хакер, коротше, щоб якось там, може, супер монтувати ті ролики, але, коротше, ну як виходить, так виходить. Так. Сергій Сарабай. Добре, що вже автобан від автобама відрізня... відрізняти. Світовід сорок сім п'ятдесят п'ять. Дорога з Австрії на німці через гори. Так, ну так, нам кажуть туди їхати.
Так, Геннадій Селезньов. Монтування роликів погано впливає на е, Р Т О. Поняв. Так, друже, тут є якийсь нік, коротше, не можу його правильно прочитати. Олег. Олег Акубу. Акубак якийсь. Ну, коротше. Блін, поплутав з Яремче, а то Австрія. <laughs> Да, краса. Е, на нас в Закарпатті теж дуже гарні вигляди, дуже гарні обзори, так що, е, Роман, будемо накривати. <laughs> Да, то була така фраза в ролику. Так, е, ти за бугром перегрузу не береш, а по Україні скільки влаже? Не до кінця зрозумів твого запитання. Ну, в Європі, по-перше, тобі не завантажать з перегрузом. Тебе не випустять з завантаження, якщо в тебе є перегруз. Єдине, що треба дивитися по осям, щоб була міжосьова, коротше, ця сортировка, щоб не було перегруза на тягача або на прицепа. І це дуже добре, що у мене такий прицеп з рухомою підлогою, тому що я сам собі можу перемістити груз пів метра вліво-вправо і вирівняти. В мене вага показує на моніторах. І я собі включаю вже коли завантажили, бачу, блін, перегруз на передню ось. Якщо є можливість, я кажу цьому, коротше, трактористу, що перекинь мені, візьми звідси одну, там перекинь назад, чи навпаки. Якщо нема такої можливості, я включаю пол і здвигаю там туди чи сюди, там буквально двадцять-тридцять сантиметрів, воно і грає повністю велику роль. Я виставляю собі по осям, так як має бути, то було б добре. А вже коли був реф в мене, допустим, чи штора так само, там вже такого, звичайно, немає. Там треба чотенько дивитися прямо при завантаженні. Я тут не сильно парюсь, мені головне, щоб обща маса була правильна, а якщо вже треба по осям, я собі можу змістити рухомою підлогою. Так, привіт, Влад. А на своїй фурі реально працювати по Європі? Андрій е- Багров. Андрюха, ти знаєш, я замислювався над цим, і мені пропонували з одної фірми навіть брати машини їхні е- в лізинг, коротше, і це. Ну, якщо треба, то типа в лізинг вони дають, все, ще й ставлять під свою логістику. Ось, ти розумієш, я не думаю, що це м- розумне рішення, тому що, щоб воно було настільки ефективно, вони б не віддавали свої машини, да, в той самий лізинг, і далі ці машини у них працюють. Просто твоє зобов'язання слідкувати за автомобілем, тобто страховки, всі документи, сервіс, це все твоє, солярка, водії, це все твоє, це великий геморой, як на одну машину. Якщо брати окремо свою машину, починати працювати, теж там немаловажно, тому що і офіс треба свій мати по документам, паркомісце треба мати, за це все треба платити кожний місяць. І коли місяць машина відпрацювала, вроді вона кошти заробила, але якщо ти пороздаєш кожній інстанції, то в тебе там залишиться, можливо, Чуть-чуть більше від того, що заробляю, допустим, я тут, працюючи водієм, але дуже багато геморроя, дуже багато з цим геморроя. Треба мати окрему свою команду і декілька машин, хоча б з десяток якихось машин, розумієш? І щоб ця команда, тобто бухгалтера, механік якийсь, ще там щось, треба кожному платити зарплату, це треба вже створювати фірму і заходити в цей бізнес з ноги, тобто відкривати двері з ноги. Якщо є нормальний капітал, да, де можна сразу кашлянути, тоді щось воно може там получитися. Якщо там брати одну машину і пробувати нею гойцати по Європі, я, я не знаю, я не, я не вправі радити комусь ще не радити, але на мою думку, це не окей. Краще працювати водієм, головняк весь в тебе з голови знімається, твої, твоя задача виконувати маршрути ці, що тобі ставить менеджер, допустим, вчасно приїжджати, грузитися та вивантажуватись. І за це, звичайно, якщо оплата достойна. Ось, якщо недостойна, ну тоді треба десь щось думати, хіба міняти фірму. Но створювати щось, ну я до цього, допустим, не готовий на даний час. Так, по цій дорозі купа фур їхало. Як їм можна? Коротше, їхали вони так само, як і я, ти розумієш, до першого мента. Тільки діло в тому, що в ту сторону, як я їхав, то вони стоять по моїй стороні, а з тої сторони їх немає, у них там навіть немає місця, де їм стати і зупиняти фури. То звідти фури йдуть свободно, а в цю сторону якби цей. Десь може є в другому місці, я не звертав уваги, але, коротше, ловлять вони тут. Саша Міліщ. Друже, я не розумію, на якої мові ти розмовляєш. Молдавська чи що? Ні, звичайно, українська мова. Можливо, десь проскакує суржик. Ну, це наш вінницький говор такий. Що, що тебе тут не устраює? Не влаштовує, вибачте, не влаштовує. Що тебе тут не влаштовує? Ну, я, я вже говорив не раз і скажу ще раз. Я до шостого класу вчився в російській школі. Ще тоді був Радянський Союз. До п'ятого чи до шостого класу. Мені теж важко тоді було перестраюватись на українську мову. Там ці префікси, косінуси, синуси, воно все по-різному там називалося, приставки там, коротше, блін, я взагалі з ума сходив. Але нічого, помаленьку так і перейшли на українську мову, і вона мені дуже подобається, і взагалі українська мова мені, кажеться, здається, найкраща. Так що не знаю, що не подобається, включай переводчик, хай тобі переводить. Так, чому коли... Е, босяк, босяк п'ять п'ятерок. Чому коли навантажуєшся, не ставиш молотки? На контролі можуть бути питання. Я ставлю, друже, молотки, але ставлю молотки в ограниченому часі, тому як е, у нас є таке прохання від керівництва не ставити багато молотків. Я не до кінця розумію, з чим воно пов'язано, чи то з налогами, чи то... Ну от е, Молоткович ще розказував, що чому е, керівництво на, блін, на багатьох фірмах Зараз, бо вийшов, блін, з ролика. Е, на багатьох фірмах забороняють ставити багато молотків, тому що якщо ти ставиш молотки, воно також вираховує якось там час їзди. І чим більше ти ставиш молотків, тим там за тиждень чи за дві неділі в тебе скорочується термін е, їзди на машині. Тобто ти забираєш свій час. Я не, ну, до кінця не розумію, яким чином, але це. Але, коротше, так. Коротше, з цим розхлібалися. Давайте перейдемо до перетворювача. Наступний перетворювач. Е, той, що я підключив. Так. Саша Харковець. Влад, добрий день. Саша із Умані. Привіт, Саша, привіт. Так, Віталій, дев'ятнадцять дев'яносто. Таких кабелів, як зараз, для твоїх потреб з головою вистачить. Можеш спокійно брати довгі, щоб поставити його під пасажирське сидіння, щоб не тягнути два кабелі мінусових. Просто до корпусу сидіння прикрутити. Ми завжди так підключали, жодних нагрівань та проблем інвертори. Так, та, жодних нагрівань та проблем. Інвер, інвертори, <laughs> бляха-муха, рекомендую. Хто планує купувати Вольта польські, чудово себе показують. Якийсь Вольта польський, я не знаю, у мене, коротше, якийсь там другий він. Я просто на темі знайшов його, ціна підійшла, відгуки почитав. Ось це перший мій досвід, я ніколи не їздив з перетворювачами, але зараз я настільки довольний, я вам кажу, навіть я сьогодні прибирав в машині, і коли ти прибираєш після балона, як щось готуєш, да, як на, на вулиці погода навіть погана, чи щось жариш там, чи щось вариш, як би там не було, відкрив кришку, десь воно ляпає, хоч накриваєш, але все одно десь є. Зараз мультиварки готую я вже місяць каденції, я готую, ніде ніякої капочки жиру немає, ніде абсолютно. Закидав все туди, кришку закрив, таймер виставив, воно приготувало. Відкрив кришку, насипав, поїв. Все, прелість, я вам кажу, наскільки красота. У мене є балон з собою, я брав балон з собою, але я його ще ні разу не використовував, тому що все роблю в мультиварці, навіть яйця жарю. Я ще кекси не пік, хочу ще якось кекси чи торта якогось спекти. Коротше, я дивився, є така можливість, то спробуємо, спробуємо разом з вами якогось разу. Так, а от за кабеля, що я хотів цей інвертор взяти під пасажирську сідушку, його туди заховати і провести кабеля по підполік, ну, щоб на очах не було, бо він у мене тут лежить під ногами, знаєте, а цей. Ось, то щоб такого не було, я хочу його провести під це і питав підписників, чи є така можливість, щоб я взяв кабель, допустим, два з половиною метра, один два з половиною, другий два з половиною, щоб провести його від основних клем. Я записував ролик, до речі, Хто хоче подивитися, є на каналі, як я його підключав, це ж ми з нього читаємо ком- коментарі. Це інвертор. І провести просто, я думаю, як довгі кабеля, чи не буде грітись. Ну я включав і чайник, включав мультиварку, я їх пробував, ну такі ледь теплесенькі, ну щоб якісь там прям гарячі нагрівались, ні, не було. Ну і це я брав десять квадратів, десять. А м, на, на мої потреби вистачає. У мене мультиварка дев'ятсот ват, е, преобразователь у мене п'ять кіловатний, але я не використовую всю мощь. Що я брав такий? Тому що, щоб в мене був запас мощності, бо я знаю точно, що то, що китаєць придумав, то, що він пише на етикетки, ділити треба на два. То якщо там п'ять, значить там два з половиною є точно. Ось все. Мені там мультиварка, ноутбук зарядити, там, коротше, електрочайник якийсь кофе зробити там чи чаю. Вот, для таких потреб він мені треба. Якщо, може, в можливості десь в майбутньому на перспективу я візьму якусь аерогрільку з собою там, чи цю, як вона, тостерниця, там тости якісь робити, да, до, зранку до чаю чи до кави, то воно ж теж, воно там мало по ватам, коротше, не тяне його багато, то я його не насилую взагалі. Показує у мене на вольтметрі, допустимо, акумуляторі показує двадцять п'ять і п'ять, я поставив, зварив борщ, борщ варився годину з чимось, виключив мультиварку, показує на вольтметрі двадцять п'ять і три, двадцять п'ять і два. Тобто для нього це взагалі він робить собі на розслабоні, коротше. Так, Володимир Бартош. Можуть бути довгі кабеля. Я бачив навіть по два з половиною метри. Ну, от, бачите, дякую, хлопці, дякую, що ви мені... Так, я вам лайки зразу тоді не ставлю, ставлю зараз, тому що, щоб я відмічав, що я прочитав, що я не прочитав, які коментарі, щоб, щоб розуміти просто. Так, Роман, Ромчик пише: привіт. Е, як склалась доля у твого дафа дома? Продав чи стоїть і чекає? Я розказував в попередньому ролику відповіді також на коментарі. Я розказував про дафа, Ромчик. І я казав, що його продавати навіть зараз я не бачу смисла, тому що там є трошки коло нього роботи, треба підробити. І я хочу в майбутньому його відреставрувати, повністю перекрасити, повністю перебрати. То машина, машина дуже добра. І у нас там є стоянка одна вдома, коротше, де я її оставив, був на стоянці. Ось один час. І власник цієї стоянки мене постійно питав, чи ти не хочеш продати цього дафа. У мене там е, Євро третій він, переходний, коротше, суперспейс кабіна, там тюнінгований він трошки, всередині напічканий, дисководи якісь там, ну, коротше, рації, холодильники, спалки, ну, все. Все абсолютно в ньому є. Центральна смазка, ну, коротше, він був е, таких в добрих руках. Той даф, і він їздив Германія, Київ, Німеччина, Київ. Тобто Берлін, Київ він тільки їздив, вантажі возив вже тут на Україні. І я вже в нього забрав, коли перейшли на Євро п'ять дафи, вже не пускали в Німеччину, допустим, ці Євро три, то сертифікат в нього є, все. Ось, то я вже перейшов тоді На цей власник, той, що мені продавав, продав його в Києві, він перейшов на Євро п'ять, а цей мусив продати, але машина була в доброму стані, і також я від'їздив ним п'ять років, проблем особих з ним не мав. Ну, було там щось по мілочам, звичайно, але проблем особих не мав. Ось так що я його хочу повністю відреставрувати. Ну, прицеп то, напевно, заміню, прицеп треба буде замінити, там, а сам даф, то, напевно, ні. Так, е- переходимо до ролика з тушеною капустою. Я навіть не пам'ятаю, не пам'ятаю, що там є з коментарів, але... Ага, ну тут таке смачного, смачного. Ти робити щось будеш? <laughs> Едура... Едуард Худолей, ти робити щось будеш, може треба в кулінарію піти. <laughs> Тетяна Балашова, смачного. Тетяна Балашова, ну коротше. <laughs> Буду робити, звичайно, ну а що ж, її поїсти треба? Якщо не поїсти, то яка там буде робота? Так, другий раз такого не переживу. Це знову таки був ролик, як, як я... Як мить одна. Як вам пісенька, да? Багато писали про пісеньку, що вам сподобалась. Мені дуже приємно, дійсно пісня вийшла хороша. Мені вона також подобається. Мені, і дружині, і нашій сім'ї всі. Так що, о, можливо, десь е- в найближчому майбутньому я ще щось придумаю, ще якусь пісеньку. Так, друзі, Коля пише. Е- Коля сімнадцять двадцять сім. Пісня красива, широкої дороги, всього найкращого. Дякую, друже. Е, Вася Примак. Е, Примак двадцять шість вісімдесят два. Дуже файна пісня, професійне виконання. Дякую, друже. Петро. Дуже гарна пісня. Молодець, здоров'я міцного. Дякую вам, хлопці. Дуже приємно читати такі коменти. Роман, успіхів. Дякую. Пісня «Вогонь». Без е, ніка, без надпису. Знову там джі дев'ять чотири. Коротше, хлопці, попідписуйте свої аккаунти, щоб можна було якось до вас звертатися. Це велике до вас прохання. Е, Майстер Нурокс. Майстер Нурокс. А, типа мастер урок. Ну, коротше, одинадцять вісімдесят дев'ять. Відмінна пісня, у тебе є талант. Дякую, друже. Так, знову ж таки, без надпису аккаунта. Клас, просто любі моменти, де треба поставити трек, став свій, полюбе, це класно. Так, звичайно, друже, звичайно, я так і зробив, тому що е, я знав, що не буде ніяких питань по авторським правам, тому що це пісня моя, а якщо б від Ютуба виникли щось, якісь питання, то я б з ними вже тоді там бадався. Анатолій Данилов, добра пісня, дякую, друже. Віталій Тюренко також написав супер, Олег Янченко написав супер. Дякую, друзі, дуже приємно. Так, переходимо, і в нас ще залишилося одне відео, це Е, минулі відповіді на коментарі. І також ми ці коментарі мусимо прочитати, тому що тут, можливо, я вже і не пам'ятаю, але можливо тут щось є, коротше, таке, на яке люди хочуть почути такі коментарі, на які люди хочуть почути відповіді. Так, Страж двадцять двадцять два. Привіт, друже. Приємно, що мій коментар по поводу борща прочитано. Я такого не очікував в свої двадцять три, щоб хтось прислухався до молоді. Дякую, продовжуйте в тому ж дусі. Друже, не означає, який у тебе вік. Я завжди, якщо порада якась цікава і дієва, я тільки радий прислухатись до неї, і тим більше, як ти мені порадив. Це, друзі, до того ролика, де я варив борщ, і я казав, що я хочу зварити борщ з красною картоплею, так як завжди робила моя мама. Но я не маю можливості зараз у неї цього спитати, тому що її вже немає на цьому світі. І от мені колега порадив, каже, буряк просто в кінці кидай і все, не в началі, а в кінці, бо він виварюється і все. Ти розумієш, я так і зробив, і я був в шокі. Дійсно, получився такий борщ, як я хотів отримати. А я скільки раз його варив, ну не такий і все, ну не такий. А він ще настоявся, коли на другий день взагалі сказка, коротше, питань не було. Ну, коротше, вкуснятина, пальчики оближеш. Дякую тобі велике за пораду і е, підніми трошки свою самооцінку, ти розумієш, ну, ти нормальний козак, допустим, даєш нормальну якусь пораду, то не важно, що тобі двадцять три, а мені там сорок два, допустим, да? Якщо порада дієва, я завжди вчусь, я все життя вчусь. Якщо я навіть знаю і мені хтось підкаже, я ніколи не буду казати, та що ти мені там говориш, я все прекрасно знаю. Ні, я все-таки послухаю цю людину, її пораду, зважу своєю і десь прийму якесь нейтральне рішення, таке, щоб було обоюдне. Но я ніколи не відмовлюся від чиєїсь поради. Ні, це не про мене. Так, Віталій Русін. Привіт з Мукачева. Гарне відео вийшло, але мій коментар пропустив. О, на тобі. І привіт забув передати на Закарпаття. Друже, руку на серце кладу. Ремонтоване. <laughs> Я тобі чесно кажу, я не знаю, де я його пропустив, твій коментар, але якщо там в тебе було якесь питання, можливо, якесь, ну, продублюй мені, будь ласка, десь під останнім відео, я на нього обов'язково відреагую, я його прокоментую. Можливо, пропустив, можливо, і таке, друзі, ну, все може бути. Я, звичайно, люблю Закарпаття, люблю Мукачево, і був на термальних водах у вас в Косіно, і не раз в гостях там був, ну, мені подобається, і відпочивав там. Це Закарпаття — це взагалі окремий світ. Я, я люблю Закарпаття наше. Ти що, да, Ру-, цей, Віталік, вибачай, вибачай, я виправлюсь. Невідомий дев'яносто два. Привіт, лікування в Італії покрила все страховка. І чи було з цим, і не, чи не було з цим проблем, як воно працює? Да, друже, абсолютно страховка покрила всі питання. Всі питання по лікарні, по всьому. Я пробивав, скільки коштує така операція, допустим, в тому самому місці, де мені робили в Італії, місто Кремона.
Ось, і я пробивав, скільки там коштує така операція. Така операція коштує в районі там десять-п'ятнадцять тисяч євро, наскільки мені показав інтернет. І плюс е, перебування в лікарні, потім е, дослідження, там ці аналізи, коротше, харчування і ця вся кухня, це ще плюс від двох до п'яти тисяч євро коштує також. Я не заплатив ні копійки, все покрила страховка, але були деякі питання з лікарняними. От не хотіли вони мені виплачувати в повному обсязі лікарняні, тому що я не реабілітувався в країні реєстрації своєї, да, де мене зареєстрували, в мене там вид на жительство, в мене там страховка, а реабілітувався я в Польщі і з Польщі їм пересилав, допустим, на фірму ем, висновки лікарів, які мені давали висновки лікарів, я їм пересилав. Ну, страховка, коротше, щось там вони трохи щось платили, але не то, що хотілося би. Але нічого страшного, я зробив в Польщі свою страховку окрему і також відвідував всіх лікарів уже по страховці, тому що одне відвідування лікаря – це п'ятдесят-шістдесят євро. Плюс якийсь там рецепт треба платити, щоб рецепт навіть взяти, треба платити. Потім, коротше, було багато питань по цьому, то я зробив польську страховку і вже по страховці робив там, ну, проходив все обстеження, так що, коротше, все було нормально. Викрутився і там, і там. Все. А тут страховка, да, все перекрили, ні, ніхто нічого мені за це навіть не говорив. Так, Вова дев'яносто чотири. Привіт, Влад. Цікава рубрика відповіді на коментарі. Дивлюсь тебе вже давно, ще з дев'ятнадцятого року. Коли відповідав за свого дафа, така щось ностальгія взяла. Коли буде реставрація дафа, буде цікавий контент. Готуй далі, знімай цікавий контент, удачі. Дякую, друже, дякую. Приємно читати, дуже приємно читати такі ваші коментарі. І це, е, да, з дафом ми пройшли багато, і ви бачили, що у нас там було і що не було, хто дивився попередні ролики з України, як я ще їздив. Ми багато що пройшли, і все вдвох. І, ну, є, і бувало, і Стасік зі мною їздив там по пару тижнів, по всякому бувало. І на море ми ним їздили, від Цепляри прицеп в Коблєво їхали на самий берег, на морі були. Коротше, є там, є що подивитися, було цікаво і все, але, ну, бач, це життя, і як воно міняється, це від нас не залежить, але, коротше, да, реставрація дафа це буде щось з чимось. Я хочу її відреставрувати повністю от і до. Так, Саша Харковець. Влад, привіт із Уманя, Саня. Удачі, ждем в Гайсині. <laughs> Дякую, Саша, дякую, що чекаєте. Надіюся, скоро приїду. Мирослав Харчук. Якщо не складно, то запитайте, куди можна влаштуватися без досвіду. Дякую. Е, Мирослав, е, я не знаю, чи ти підписаний на мій TikTok. До речі, хто не підписаний, перейдіть, підпишіться на TikTok, на Instagram. Там є багато такого, що немає тут в Ютубі. І ось мені е, написав був коментар Мирослав. Я його зробив відео, закинув в TikTok і попросив своїх підписників, щоб вони Е, Допомогли з порадою, куди можна хлопчині влаштуватися, допустим, без досвіду роботи на фуру. І там, до речі, багато понаписували відповідів тобі е, на, на цю тему. Так що зайди, будь ласка, почитай, зв'яжися, якщо тебе зацікавив якийсь там комент, напиши тій людині в лічку, вона тобі відпише, тобто сконтактує і підкаже тобі, як, е, як правильно куди устроїтись, коротше, як тобі далі рухатись. Так, свині, свині та море. <laughs> Прикольний нік такий. Та і свиня намальована. Привіт, Влад, ти дафа свого продавати не збираєшся? Ну, я вже відповів на це питання попереду, але прикольний цей, треба буде зайти до вас на канал, подивитися, чим ви, що ви знімаєте, чим ви там займаєтесь. Так, е, укропчик. Ну, це хейт по-любому. Папа, це не українською мовою. Слухай, не цей, не, не блатуйте вже, не блатуйте, блядь, з цим русизмом. Ви вже, блядь, в кожній букві шукаєте, блядь, щоб ніде не було ніякого русизму, як наче, ем, бля, як свиня в гімні шкварку, знаєш, шукаєте. Я тобі ще раз кажу, я вчився в російській школі, це, це наш укра... вінницький нормальний говір. Розмовний нормальний говір. Я тобі ще раз кажу, я вчився в російській школі до п'ятого там, чи до шостого класу, вже не пам'ятаю. І коли ми переходили на українську, це для мене взагалі була така головоломка, блядь, що це просто капець, ти розумієш? І все, але нічого, помаленьку перейшли, помаленьку це. І так помаленьку і тут у нас з поколіннями воно відійде за все лишнє і залишиться наше, те, що нам потрібно. Я ж не проти, але ну, десь проскакує щось, якийсь е, суржик трохи, ну то ж не треба вже отак е, блатувати. Іванович, вітання з Гайсина. Дякую, друже, і тобі вітання. Дякую. От і все, друзі. На сьогодні все. Я надію, зараз подивлюсь, надію, що знову не забрав вашого багато часу. Кого будуть цікавити ще якісь питання, чи ваші побажання, чи поради, звичайно, пишіть під е, любим роликом. Е, на наступній відповіді на коментарі, звичайно, я їх так само зачитаю, так само прокоментую, десь подякую вам за якусь пораду, а десь прочитаю в свій, свою адресу теж якусь подяку за якусь корисну інформацію. Все, друзі, на сьогодні будемо з вами прощатися. Оставайтесь здорові, бережіть себе і до нової зустрічі. Нехай вам всім щастить. Будьте здорові.